Милість Божу Господь продовжує наше життя.
Мікрофон возьми.
А, я й забув. Да. Забуваю, що це немає. Слава Ісусу Христу! Божий народ! Сьогодні у нас час молитви. Як Боже Слово каже, що кожному свій час. Сьогодні час молитви, взивання до нашого Господа. Знаєте, ми знаємо, що в неділю у нас причастя. І це має бути не тільки один день, а кожного разу. І нам потрібно бути готовими завжди, особливо в цей непростий час зараз, коли в Україні війна, коли гинуть наші хлопці. І як Ісус дивиться на це все? І як Володя зазначив, дійсно, отак вало віддають, стільки людей гине, неспасених сьогодні. І через те Ісуса жертва, вона заплачена. Але як ми готуємося, бо тому що всі готовляться, і ворог готується так само, і ми повинні бути готовими. Ми до зустрічі з Господом, але нам повинно ми бути чистими перед Ним, тому що нічого не чисто написано туди, що не війде. І ми знаємо це. І тому перед нами ще довго, може в когось коротше, але в нас є дорога. І в кожного ці дороги одна коротка, друга довша, правда? І ми дякуємо Господа, що до цього місця допоміг нам Господь, що ми прожили цей день, та й вже сонце зайшло. Але як важливо, як ми його прожили, з Господом, без Господа. І тому ніхто не може сказати це, тільки один Господь, правда? Він знає нас, знає наше серце, знає нас кожного. І хоче убілити, якщо щось не так. І хоче наставити. І, знаєте, дати попередження. І ми звертаємося до цього Божого Слова, це є зеркало. І коли ми дивимося на нього, щось треба може поправити нам.
І через те ми сьогодні говоримо не так для когось, як і для себе особисто, тому що ми всі стоїмо перед Божим лицем і дамо звіт. І якщо Боже Слово каже, що ти проповідуєш іншим, не кради, не те роби, не те не роби, а сам робиш, то що того, правда? Особливо ми знаємо, що як легше когось наставити, а себе важко наставити. Але це важливо для кожного з нас. Я буду читати сьогодні попередження для нас і для дев'яти це плодів Духа Святого, 9 плодів Духа Святого. В Галатів написано 5, 22 і 23. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність і здержливість. І я хочу сьогодні говорити за один, за здержливість. Здержливість, іншими словами, по-російськи воно як то доходить воздержання. Тобто ще один переклад український – стриманість. І стриманість, вона потрібна кожному з нас. Тому що християнин без стриманості, він не християнин. Коли ми були в цьому світі, то ми не стримували свою плоть і багато що можна було сказати, правда? І все робили, що завгодно. Особливо, коли були молодими, тратили цей час, не дорожили цим часом, тому що, думаю, ще перед нами, ще, поки я состарюся. Але ніхто не знає, скільки тобі відмірено на цій землі, скільки ти пройдеш. Бо сьогодні молоді хлопці вмирають. І в молодому віці сьогодні немає такого поняття, як там 70-80 років, це одиниці доживають. І як важливо, дивлячись на це все, нам бути готовими, тому що ми Божий народ, і ми стремимося в небеса, тому що у нас ціль небо. Алілуя.
Алілуя.
Тому перше місце Писання читаю Дії святих апостолів, коли 24 розділ і 24 вірша і нижче. Коли Павло стояв перед Феліксом, і він говорив такі слова. А по декількох днях прийшов Фелікс із дружиною своєю Друзілою, що була юдеянка, і покликав Павла та слухав від нього про віру в Ісуса Христа. І як розповідав він про праведність і про здержливість та про майбутній суд, то Фелікса страх обгорнув, і він відповів: «Тепер йди собі, відповідного ж часу покличу тебе». Знаєте, оце ці три слова, які говорив, про що він говорив? Про праведність, здержливість і майбутній суд. Не понравилося йому. Я знаю, що багато людям і сьогодні воно не нравиться, воно нікому не подобається і не буде подобатися через те, що це ограничує волю людини, ограничує її в чомусь, ограничує плоть. Ну, а плоть, звісно, плоть вона хоче свого. І ми знаємо, що і те хочеться, і те хочеться, і те, і те, і те. І завжди, коли ми стали християнами, то треба говорити плоті: ні, того не можна, і того не можна, і того не можна. Як треба її стримувати? На кожному кроці треба її стримувати. А в чому стримувати? А у всьому. А у всьому то як? А дивіться, наприклад, в чому візьмемо? Перш за все, спілкування, правда, в словах. Часом буває так, у якоїсь компанії ми знаходимося. Ну, є завжди такі люди, знаєте, одні не можуть себе показати в цьому, ну, навіть щось розказати, ну, і воно і нічого, кажеться, так не особливо. А є такі, що от слово скаже, і вже смішно так, вже так смішно. І от эту нотку поймають, зловляться, і вже там, кажеться, і нічого він такого не сказав, а вже так всі сміються, так все. І так радісно всім. Думаєш, чого вони так сміються? І чому їм так радісно? А от буває, знаєте, багато байок знаєш. О, і так тебе, ну так хочеться щось розказати, такого смішного, знаєте, щоб всім було, аж тебе розпирає. Але ти знаєш, ти християнин. Не можна. Не можна це робити. Знаєте, що в світі можна було робити, да. Я знаю по собі, знаєте, я весілля грав, а як весілля граєш, то це ж гроші платять за те. Ну, а якщо гроші, то треба і мати підставу до того, щоб ти Звісно, знав багато всього. І знаєш, але воно нікуди не дівається. Але не можна того говорити, бо ми вже примирилися з Господом. І Боже Слово каже, що бережи свої уста від лукавих речей. Все. Колись був такий, да, тебе знали, а сьогодні ти муж Божий. Тобі не личить це. І написано і сміхотворство, і пустослів'я, правда? І ці пусті слова, каже, як трескот цього хворосту, воно нічого не дає. Воно нічого абсолютно. І через те нам важливо це. Важливо стримуватися від цього. Від цих всіх слів, які ми раніше говорили. А дивіться, у святих апостолів написано в 15 розділі 29 віршем. Там брати, значить, сказали, послали листа до язичників, як настанову. І вони написали цього листа, передали братами і написали, що їм робити. І написано, 29 вірш, читаємо: стримуватися від ідольських жертв, крові, задушенини та від блуду. Оберігаючись від того, ви зробите добре. Бувайте здорові. Знаєте, тобто це настанова, від чого нам треба здержуватися. І це важливо, тому що коли ми читаємо в Слові Божому, там багато є місць Писання. Я, знаєте, так переглядав і от здержуватися від чого. І там є такі місця Писання, от написано в Якова, перший розділ з 19 вірша. Якова 1:19. Отож, мої брати любі, нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити і повільна на гнів. Тобто ми знаємо ці всі місця Писання, правда? Але це нагадується кожному із нас, тому що буває, що ми забуваємо, але це нагадування, перш за все, для себе і для вас, Послухати, да, але забарна говорити. Тобто медленні, повільно на гнів, повільно на слова, щось відказати. Буває так, що вже в нас заложена ця відповідь, і коли ми щось хочемо, вже ще не договорив, а ми вже знаємо відповідь, як відповісти, нас вже розпирає. Буває, хтось нас доведе до такого, як кажеться, білого коленя. І я думаю, ох, я вже тобі вискажу все, що я думаю про тебе. Але не можна, не можна того робити, розумієте, не можна. Ми християни, нам не подобає так поступати. Ми цього світу там хтось за щось, за межу, за курку, за що таке буває так. І вже не один раз це буває. І знаєте, але ми є християни, повинні вище бути за це все. І стримуватися від цього всього. Інше місце Писання в Якова там само написано про язика, що він воспаляємий від гієника, який маленький член. І ми знаємо, там написано, каже, кормчий, який великий корабель, а той руль, який маленький, він керує всім кораблем. А каже, язик такий маленький член у нас і всім тілом. І не можна їм нічим керувати. Каже, якщо будеш керувати, нічого не вийде. Бо собака маше хвостом, а не хвіст собакою. І ми знаємо це. А якщо плоть керує нами, а не ми плоттю, ну, то ми плотські. А плотські є Царства Божого не наслідують. І так потрібно бути духовному. Через те я сьогодні говорю про цей дар Святого Духа, це плід Духа Святого, про здержливість. Це дев'ятий по рахунку. І це важливо. Тому що не той сильний, хто може здачі дати. Це в цьому світі так. Хтось тебе обідив, хтось тебе штовхнув. Я знаю, в мене був сусід, як я жив в Білорусі, в гуртожитку, він поїхав на північ, є таке місто Стрижовий, за Нижньовартовськом. І він літав туди і йшов ввечері з ресторану, а така калюга була велика, і обминав цю калюгу, і йшли напротив двоє ще. Там багато на півночі, там багато таких людей, судімі, хто були в тюрмах, сиділи, їх там на вольне поселення оставляли, і вони там жили. І дуже багато таких людей.
І він перестрибав через калюжу, і вони йшли напроти. І зацепили плечем. Ну і стали, ну, ти є двох, а ти є один. Але він їв, бачить, що вони його не перевершать. І один йому ножа ззаді, сунув ножа йому в спину. І знаєте, коли мені сказали, його привезли, я не знав. Ми дружили з ним. І в квартирі лежить гроб, молодий хлопець. Тільки женився недавно, дитя вже було, жінка. І ось його вже немає в живих. І як так сталося? А так сталося, тому що це світ. Це гордість. Той не поступився, той не поступився. А якби ми були християнами, так би не сталося. Тому що ми б завжди знали, і ми знаємо, що Боже Слово, воно лікує, правда? Коли в цьому світі це жорстоко. Жорстоко це було все. Але коли ми знаємо це, ми не будемо так поступати, як цей світ. Через те, коли ми читаємо у Слові Божому Еклезіаста, Соломон пише, 5 розділ, 1, другий вірш, перший, другий вірш Еклезіаста, 5 розділ. Не квапся своїми устами, і серце твоє нехай не поспішає казати слова перед Божим лицем. Бог на небі, а ти на землі, тому то нехай нечисленними будуть слова твої. Бачите, це настанова для нас. Нечисленними будуть слова твої. І не квапся своїми устами через те, що можна багато наговорити, а потім жаліти, правда? А потім жаліти, що ти наговорив. І завжди так буває, що скажеш, не подумавши, а потім жалієш, що ти сказав. Думаєш, на що я це говорив? На що я це говорив? Але так, каже, після думка приходить, правда, вже від Бога. А перша думка наше я. Тому так буває. Тому хай Господь поблагословить, дасть нам сили, друзі. Дасть нам сили перемагати, перемагати самих себе, перемагати цей гріх, перемагати в тому всьому, що Господь попереджає нас, стримуємося, стримуємося не тільки від слів, від їжі, від погляду очей, куди ми дивимося, стриманість в одежі. У всьому повинна бути норма, правда?
Усьому треба бути поміркованим. Тому хай Господь поблагословить. Давайте ми піднімемося, подякуємо Господа за те, що Він призвав нас в цей дивний світ Божого Слова, що Він